Пане водію, у вас також державний номерний знак закритий іншим предметом.
Ага.
Ви можете вийти, ви можете вийти до мене, подивіться, я не знаю, там вам потрібно його трішечки е, протерти, тому що там якесь е, листя чи щось там, щось листя, щось налип.
Якими? А ну покажи. Я тільки що возив. Ну, покажи, де. Ну і що, оце, оце не читаємо і листя налипло, ти хоч не сміши.
Свідоцтво водія, Писар Віктор Олександрович, четвертого року народження.
Некрасиво стоять і жувати швачку.
О, дивіться, бачите. Машина катиться.
Ти хоч не сміши, блядь. Не сміши. Мені законну причину мою. Все. Моє правопорушення.
Так, ми вам вже назвали.
Що ти глибишся? А? Смішно.
Мені за вас соромно, чесно.
А мені за тебе.
Дивиться на вас.
Штраф від поліції за листочок на номерному знаку. Ось таке ноу-хау від наших співробітників поліції, які зупинили нашого учасника клубу похилого віку. Але по факту дана ситуація може трапитися з кожним водієм. З вас підписка на цей канал, з нас корисний та цікавий контент.
Полк патрульної поліції міста Кривий Ріг, старший лейтенант поліції Гайбур Віктор Миколаївич. Посвідчення, будь ласка.
Посвідчення. Чого ви не виключили мигалку? Ви знаєте, що я не можу проїжджати на красну мигалку.
Старший лейтенант поліції Гайбур Віктор Миколаївич, департамент патрульної поліції міста Кривий Ріг. Познайомились?
Да.
Посвідчення водія вашої реєстраційної документи та ситуації, будь ласка.
Причина.
Я вже повідомив, порушення вам правил дорожнього руху, здійснення зупинку стоянку другим рядом.
І я тобі ще раз пояснюю.
Не тобі, а вам. На ви спілкуємось, правильно?
Не тобі, не вам, а тобі.
Ні, вам.
Я порушникам законодавства не викаю, бо я не поважаю їх. Поняв?
Чого ви взяли? Що ви мене не поважаєте?
А що?
Я вам щось зробив?
До сих пор мигалка красна.
Я вам щось погане зробив, що ви мене не поважали? Чого ви, чого,
Да.
Коротко розкажу, що взагалі відбулося. Водій собі їхав, нікого не чіпав. Раптом бачить автомобіль патрульної поліції, який припаркований справа з увімкненим червоним проблисковим маячком. І тут одразу виникає логічне запитання: а чому червоний? Якби поліцейські просто хотіли привернути свою увагу водіїв, то мав би бути вімкнений синій проблисковий, де за пунктом три п'ять правил дорожнього руху водій повинен знизити швидкість до сорока кілометрів на годину, а в разі подання регулювальником сигналу про зупинку – зупинитися. Проте у нашому випадку був включений саме червоний. Взагалі, по-правильному, тоді автомобіль повинен був би зупинитися на правому узбіччі. Але з огляду на відео ми бачимо, що основний потік продовжує рух, але зі зменшеною швидкістю. Саме на цю помилку з боку поліцейських і намагався закцентувати увагу наш водій. Але поліцейські почали стверджувати, що нібито він став другим рядом. Водій, знай, якщо тебе зупиняють співробітники поліції, існує певний алгоритм, якого повинні дотримуватися як співробітники поліції, так і ви. Для того, щоб ваші права не були порушені і ви мали їх в одному місці, я вам рекомендую придбати нашу корисну літературу «Алгоритм дій для водія». Тут покроково відображено, як має відбуватися зупинка транспортного засобу, які є підстави для такої зупинки та як оскаржити незаконні дії співробітника поліції. Хочеш придбати дану літературу? Переходь в опис, там є посилання на наш дешоп, де можна її замовити.
чого ви так нервуєте?
Да.
Видихайте. Не, не нервуйте.
Да?
Все.
Я не нервуюсь.
Ми вам не вороги, чесно.
Вороги.
Я вам ворог.
Тому не ти, ваша структура, форма твоя.
Я ж не відносився до вас як до всіх, правильно? Ви мене особисто як особу не знаєте. Не знаєте.
Не знаю.
Чого ви так до мене погано відноситесь?
Я тобі сказав, я до всіх порушників відношусь так.
Як так? Погано?
Ну, так, як ви заслуговуєте.
А чим я це заслужив?
Дивися, красна мигалка до сих пор горить.
І вона буде горіти.
Чому?
Бо.
Бо, бо чого?
Бо ви не пред'являєте посвідчення водія.
Тобі так захотілося?
Чого горить? Бо. Бо ви не показуєте посвідчення водія. Ну тут же поліцейський щось такого понавидумував, аби тільки досягти своєї мети – перевірити документи. Але в котрий раз ми нагадуємо, що для застосування такого превентивного заходу, як зупинка транспортного засобу, повинні бути законні підстави. І про це нам вказує стаття тридцять п'ята Закону України про національну поліцію.
Причина зупинки.
Я вже вам повідомив її тричі, ви мене не чуєте. І ви не виконуєте законну вимогу співробітника поліції. Будь ласка, посвідчення водія, реєстраційний документ.
Яку?
Пред'явити посвідчення водія.
Покажи мені моє правопорушення.
Пане водій, дивіться, зупинив вас згідно тридцять п'ятої статті пункту третього закону України про національну поліцію.
Ви самі щойно.
У нас є достатньо підстав, що можливо ви причетні до вчинення адміністративного правопорушення. Е, Особа не є винна до тих пір, поки не буде встановлено її провину. Я вам ще раз представлюсь, моє обличчя Троян, старший лейтенант поліції, ведеться відеофіксація нашої бесіди.
Ні, ні, ні. Да, о!
Пане водій, на вимогу працівника поліції.
Давай мені мою провину порушення.
Провину, дивіться, у нас є державний номерний знак, да?
Все. Ага.
Він потрібно, щоб він був читаємий.
Ви, а він не читає мене?
Я не знаю, ми зараз це будемо встановлювати.
Давай, зупиняй.
Також у вас державний номерний знак закритий.
Зупиняй.
Пане водію, у вас також державний номерний знак закритий іншим предметом.
Ага.
Ви можете вийти до ви можете вийти до мене, подивіться, я не знаю, там вам потрібно його трішечки протерти, тому що там якесь листя чи щось там, щось листя, щось налип.
Якими? А ну покажи. Я тільки що возив. Ну, покажи, де. Ну і що, оце, оце не читаємо і листя налипло, ти хоч не сміши. Понімаєш, мені стидно, блядь, за вас, пацани.
Мені за вас стидно.
Да?
Да.
А тепер дивися, я з тобою перек... прекращаю спілкуватися з вами обома, да? Визиваю старшого.
Хорошо.
Все.
Також, пане водій, дивіться, у вас ззаді, позаду транспортного засобу лівий розсіювач розбитий.
Угу.
У нас згідно правил дорожнього руху України, згідно тридцять першого розділу, у нас є технічна несправність транспортного засобу.
Ага. Де, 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 де? Ану.
Давайте разом з вами подивимося. На камеру, будь ласка.
Де розбитий?
О, дивіться, бачите. Машина катиться.
Ти хоч не сміши, блядь. Не сміши.
Давайте зразу скажу, ви не зобов'язані виходити зі свого автомобіля і перевіряти ті технічні нюанси, про які вам вказує поліцейський. Але наш водій був настільки обурений ситуацією, яка сталася, що ну просто стало цікаво, що ж там мають на увазі поліцейські. І як ви бачите, причиною став <laughs> маленький листочок на номерному знаку. Поліцейські, ну ви серйозно? А та тріщина, ну Це вже взагалі абсурд. Всі ж зрозуміли, що ці технічні несправності були нібито виявлені напарником поліцейського, з яким безпосередньо почалась бесіда. Він побачив, що його напарник не справляється, і вирішив підключитися, нібито сказав про третій пункт тридцять п'ятої статті і намагався виправдати застосування зупинки транспортного засобу. Ставте вподобайку під відео, якщо поліцейські вас все ж таки насмішили.
Саме два один.
Покажи мені,
Водійське посвідчення, свідоцтво про
покажи мені моє правопорушення.
Та я вам тільки що показав.
Що?
Що, що? Не чую.
Покажи.
Що саме?
Слухай, не включай, пожалуйста.
Кого? Ви хвилюєтесь?
Ні.
Я не хочу, щоб ви хвилювалися, то...
Ні. Так от надо було соблюдать.
Щоб ви не хвилювалися.
Да. Що мигалку не вклю...
Добре, я буду, я буду соблюдати от е, заради вас, добре?
виключив? Угу.
Домовились.
От піди виключ мигалку.
Пане водій, дивіться, я маю повагу до віку.
Е, не треба мені повага до віку.
Відверто кажу. Я кажу про те, що у нас кожен громадянин України, так, у нас кожен громадянин України зобов'язаний дотримуватись неухильно діючого законодавства.
Ти май повагу до законодавства. Все. Да.
Ви також, ви, ви, ви є водієм
Неухильно. І діяти згідно законодавства.
згідно чинного законодавства, так?
От бачиш як.
Так.
Да.
Е, також виконайте законну вимогу працівників поліції.
Покажи мені законну вимогу. Все. Покажи мені моє правопорушення. Покажи.
Відкривайте пункт два один правил дорожнього руху України і читайте. Водій механічних транспортних засобів зобов'язаний мати при собі.
Та підожди, це, це підожди.
два один А.
Це підзаконний акт.
Так, так.
Все.
У нас є закон України про...
Нема, підожди, нема причини зупинки, не буде етього.
У нас кожен громадянин України зобов'язаний неухильно дотримуватися діючого законодавства, да? А у нас є Конституція України, у нас є е, закони, у нас є е, підзаконні акти.
Да, да, да. І я в тому числі. І я його ви- виконую.
Це може бути е, кодекси, це може бути правила дорожнього руху і так далі.
Да, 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 да.
Ну от.
Покажи мені законну причину мою. Все. Моє правопорушення.
Так, ми вам вже назвали.
Що ти глибишся? Смішно.
Мені за вас соромно, чесно. Я дивлюся на вас, і мені так за вас соромно.
А мені за тебе. От дивися, ти молодий пацан, бляха-муха, да? Я рвуся в воєнкомат, мене не беруть, а ви, сука, трутні гуляєте. Понімаєш?
Не вважайте, будь ласка, мою честь та гідність як особи.
От мені обідно. А в мене сім родичів і дочка на фронті.
Добре.
Добре, ото ж тобі й добре. От дивіться, пацани, оце скарга сьогодні йде на гарячу лінію прямо на М В С.
Народ. Да.
Добре.
Я одразу хочу висловити повагу та подяку нашому учаснику клубу за те, що він не лише фіксує спілкування зі співробітниками поліції під відеозапис і знає, як це робити, а й розуміється у чинному законодавстві, робить зауваження співробітникам поліції, які явно не очікували такого від громадянина та водія з поважним віком. І яка ж в них була захисна реакція? Сміх.
Ну, побачимо, як буде смішно цим поліцейським внаслідок направленої скарги відносно їх незаконних дій. До речі, якщо у вас також трапляється така ситуація, обов'язково, обов'язково фіксуйте спілкування на відеозапис. Так звана презумпція адекватності поліцейських зустрічається ну дуже рідко. Крім того, це, зокрема, необхідно для вашої безпеки. Якщо не бажаєте далі давати хід цьому відео, будь ласка, це ваше право. Проте з іншого боку медалі ви зможете подати скаргу і долучити до неї диск із відеозаписом. І тоді ваша скарга буде не просто викладеною емоцією на папері, а повноцінним документом із долученим доказом. А також ви зможете направити це відео нам для подальшої публікації та висвітлення незаконних дій співробітників поліції у мережі інтернет. Контактна інформація, куди можна надіслати відео, знаходиться в описі нижче.
Вас ніхто не ненавидить. Ніхто.
Ненавидять прям всі.
Да, а ти думаєш, ні. От давай тормозимо любу машину і питаємо.
Угу. А коли.
Олександрович, водійське посвідчення пред'явите?
М-м.
Відмовляєтесь, да?
Ні, не відмовляюсь, нема.
Що, що, що?
Телефончик положи, будь ласка.
А що таке?
А то.
Забороняється телефонами користуватися?
А? Да.
Чим?
А вам забороняє. А почитай статтю сорок.
І що там написано?
Тьфу, бляха, я тобі должен розказувати.
Ні, я знаю статтю сорок, ви маєте право закону України про національну поліцію статтю.
Да, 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 а про кого?
І там мені, там чорним по білому написано, що мені забороняється користуватися якимись мобільними телефонами.
Тобі дозволяється, і там написано, чим польз- користуватися. А?
Чим прям там написано, прям чим можна користуватися?
Да, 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 да.
Прям якими пристроями? Чи як?
Ну дивися, ну мені стидно за тебе, чесно.
І мені за вас дуже стидно. Я з вами спілкуюся, чесно.
Ну, да.
Пане поліцейський, якщо ви раптом потрапили на дане відео, то звертаю вашу увагу на частину першу статті сорок Закону України про національну поліцію. Поліція для виконання покладених на неї повноважень та здійснення повноважень, визначених законом, може застосовувати такі технічні прилади і технічні засоби. Це фото- і відеотехніку, в тому числі техніку, яка працює в автоматичному режимі, технічні прилади та технічні засоби з виявлення радіаційних, хімічних, біологічних та ядерних загроз, безпілотні повітряні судна та спеціальні технічні засоби протидії їх застосування, спеціальні технічні засоби перевірки на наявність стану алкогольного сп'яніння та спеціалізоване програмне забезпечення для здійснення аналітичної обробки фото і відеоінформації, в тому числі для встановлення осіб та номерних знаків транспортних засобів. Тому, як бачите, у статті прям дійсно написано, чим можна користуватись, прям якими пристроями. Водій це знає, на жаль, але не ви. То кому тепер має бути стидно?
От завтра, по- та навіть сьогодні ще почитаєш те саме коментарі. Сьогодні відосик цей буде.
Так як ваш YouTube канал називається?
А?
Як ваш YouTube канал називається?
У мене я просто учасник клубу.
Якого?
A.D.
Як, як?
A.D.
Що таке? A.D.?
Юридичний кру- клуб.
Вибачай, секундочку. Да.
На місці зупинки представники державної влади роблять хто що хоче, тільки чомусь водій повинен їх виховувати і змушувати діяти виключно в межах чинного законодавства. Про що, до речі, зазначає стаття дев'ятнадцята Конституції України. Поки один поліцейський спілкується по телефону, інші вирішили не гаяти час і повторно підходять до водія і знову починають прокручувати про листочок.
Свідоцтво про реєстрацію даного транспортного засобу.
Ну, да ти що?
Так. Ви будете надавати?
Буду. Ну, коли буде законна причина.
Я вам сказав, тридцять п'ята пункт три. Є достатньо підстав вважати, що ви, можливо, причетні до вчинення адміністративного.
Надай мені ці підстави.
Зараз. Далі. В ході перевірки було встановлено зараз мною, старшим лейтенантом поліції Тряном Сергійовичем, про те, що е, у вас державний номерний знак так, забруднений і закритий іншими предметами.
Ага, ага, ага. Що? Номер грязний. Ага. Бляха, я щас вийду, попрошу, іди.
Вот я, я вас і прохаю, будь ласка, е, при...
Неси рулетку. Неси рулетку, міряй двадцять метрів.
протріть, будь ласка, державний номерний знак.
Та він чистий.
Він чистий?
Да.
Зрозуміло. Тоді, е, далі. Я кажу про те, що якщо він чистий, в мене була законна вимога для зупинки транспортного засобу. Все вірно?
Подожди, ні-ні-ні.
Все вірно.
Ти мене зупиняв?
Ви будете виконувати законну вимогу працівника поліції, надавати документи, які вказані е, в пункті два один правил дорожнього руху України.
Ні, стой, стой, стой. Ти мене зупиняв чи ні?
Будете чи ні?
Що?
Надавати водійське посвідчення про реєстрацію.
Ти надай мені законну причину мого правопорушення і зупини.
Я вас останній раз питаю, будь ласка, надайте мені водійське посвідчення або документ, який посвідчує вашу особистість.
Ти вже дивився, по-перше. Ага.
Повідомляю, що якщо ви відмовляєтесь від надання документів, які посвідчують вашу особистість, за це в нас передбачена відповідальність за частину першу статті сто двадцять шостої Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме за порушення пункту правил два один А правил дорожнього руху України.
І. Ага. Ага. Да, як що?
Зрозуміло?
Ні, ти об'ясни, я ж не знаю, що це.
Я вас ознайомлю з вашими правами. Згідно шістдесят третьої статті Конституції України,
Ні, ні, підожди, ти об'ясни мені двадцять
Послухайте, будь ласка, дві хвилини.
ви не несете відповідальності за відмову давати показання проти себе та осіб вашої родини.
шосту перву, ти чув? Та підожди, не торохти, бляха-муха.
Згідно двісті шістдесят восьмої статті Кодексу України про адміністративні
Він ознайомлює вас з вашими правами.
А?
правопорушення, маєте право на адвоката, на перекладача, надавати пояснення, клопотання, ознайомитися з матеріалом справи.
Та я підожди, дойдем до цього. О, маю, маю клопотання.
Далі, дивіться, згідно двісті сімдесят восьмої статті Кодексу України про адміністративні правопорушення, зараз починається відкритий розгляд справи, да?
Ознайом мене з моїм правопорушенням. Логічно? Ну, це, та да, махай.
Мною старшим лейтенантом
Я взагалі не, знаєш,
Водій, запам'ятай, якщо поліція стверджує, що ти порушив, одразу вимагай докази твого правопорушення.
відносно водія Писар Віктора Олександровича, п'ятдесят четвертого року народження, який керував транспортним засобом Мерседес-Бенц.
некрасиво стоять і жувати жвачку. Вип'ю, будь ласка.
У нас є достатньо підстав вважати, що ви е, скоїли дане правопорушення, а саме не надаєте документи, які вказані в правила дорожнього руху України.
Надай мені ці підстави.
Е,
Надай мені.
Далі.
Законне моє ето.
Я вас ознайомив з вашими правами. Я вас буду питати зараз.
Да. Да.
Я встановлюю, що є факт правопорушення, що ви зараз не даєте, не надаєте мені документи, які посвідчують вашу особу.
Бо немає законних підстав.
Згідно пункту два один правил дорожнього руху України та пункту два чотири, що ви зобов'язані пред'явити мені.
Ти чув? Нема законних підстав.
Я вам кажу, ви будете все.
Звісно, буду.
Користуватися своїм правом будете?
Ну, звісно.
Користуйтесь. Якими правами ви будете користуватися?
Надай, згідно двісті шістдесят восьмої статті, надай мені докази мого правопорушення.
Восьма КУпАП, так. Докази вашого правопорушення?
Докази? Да. Ти ж мене зупинив?
Будь ласка. Так, давай.
Давай. Ні, телефон свій сховай.
Ні, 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 ви зараз це.
Ти старший, да?
Ви йдете до мене, виходьте до мене.
Дивися. Бачиш, уже порушує статтю сорок.
Виходьте до мене. Виходьте до мене, пане водій. Так, сорок стаття.
У статті сто сорок є телефон свій собственний.
Дивіться, державний номерний знак у вас закритий іншими предметами.
А?
Чому тут сорок стаття?
А, не, не, ну і що?
Стаття двісті.
Ну, листочок, ну.
Що це таке? Листок, так приберіть листочок, кажу.
Він заважає.
Він закритий іншими предметами.
А, та, блядь, я не можу з трьома спілкуватися.
Да, вони зараз закінчать, і ми з вами поспілкуємося.
Ми закінчуємо, да. Е, я кажу, це є законна е, причина зупинки. Далі. Я вас е, ознайомив з вашими правами. Ви захотіли скористатися те, що ви хочете докази, да?
Да.
Я вас ознайомив з доказами.
З якими?
Ще будуть у вас якісь...
Який док? Ти хоч, ну, блядь, ти розумієш?
Ви будете користуватися ще правами?
От
В мене просто немає слів. Це треба так вивести людину через якийсь там листочок, навіть який не впливає на ідентифікацію номера, і стверджувати, що це законна підстава для зупинки. Якщо це все виправдано на думку поліцейських, тоді не може бути здивуванням, чому саме таке ставлення з боку водіїв, які тим паче розуміються на чинному законодавстві. І в тому числі завдяки нам, які вміють захистити себе буквою закону, так би мовити.
ти считай, бляха-муха.
Якими правами? Якими правами?
Лейтенант, старший, подивися, то є прикриття номерного знака, да?
Да, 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 да.
Листочок той.
І що?
Да? Ну, от так скажи.
Ви намагаєтесь уникнути адміністративної відповідальності затягуванням розгляду справи.
Ні. За що? За що відповідальність? За те, що ви винуваті?
Те, що ви не пред'явили посвідчення водія, в чому ми
А?
Даш,
винуваті?
Поки ще рано.
напиши, не мав при собі.
Рано?
Да.
До чого рано?
Или не, не, пред, не, не пред'явив,
А того,
Вам може було не...
поняла.
покажи моє правопорушення.
Що? Вам може п'ятнадцять разів відповідати на дане запитання.
Так ви мене зупи...
Пане водій, дивіться.
Підожди, ви мене зупиняли, чи я сам зупинився?
Пане водій, я вас е, запитав три рази. Будете користуватися?
Та ти питай двадцять раз.
Ви захотіли, ви захотіли скористатися допомогою адвоката, ви захотіли скористатися е, доказами.
Да.
Ми вам надали право.
Ти мені докази надав?
Пане водій, Е, Я вас повідомляю про те, що ви будете притягнуті до відповідальності за частиною першої статті сто двадцять шостої Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме за те, що ви не пред'явили на вимогу працівника поліції документ, який посвідчує вашу особистість.
Підожди, ти мені, ти мені докази надав? Ну, от дивися, бляха-муха. Ага, що? Є законна причина.
Я вам повідомив про те, що е, повідомляю, що порушив пункт два один А правил дорожнього руху України, за яке передбачено відповідальність за частиною першої статті сорок шостої, сума штрафу буде складати чотириста двадцять п'ять гривень.
Та то, що в два, один, в два, два. Ага, да, да, да. Ага. Якщо, якщо є підстави.
Приймаємо рішення по справі притягнути вас до адміністративної відповідальності, накласти на вас стягнення у вигляді штрафу у розмірі чотириста двадцять п'ять гривень. Все.
Та ти що? Іди.
Ви будете
Чекайте.
Так, а?
отримати копію постанови? Копію постанови отримати?
Ну, конечно.
Добре.
Чекайте.
Бачите, що витворяють поліцейські? Бачу ціль, не бачу перешкод. Зупинили за одне, пояснювали за друге, пішов виносити постанову за третє. Ну це вже просто абсурд. В подальшому водій отримав штраф за непред'явлення документів. Він звернувся до нас за допомогою, і я, як юрист клубу, супроводжую дану справу у суді. Написання скарги на незаконні дії співробітників поліції та оскарження складеної постанови – це той мінімум, з якого ми починаємо під час роботи з нашими учасниками клубу. Тому, якщо потребуєш такої ж допомоги та підтримки на дорозі, долучайся вже зараз.